Це точно мій носок?
Ну, принаймні не дохлий голуб, вже прогрес. Оце я розумію магія, оце кайф.
Так, стоп, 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 стоп. А як це зупинити?
А ти стоп-слова не знаєш.
Я зараз тобі дам стоп слово. По сраці.
Ще й Пашу сюди втягнув. Ну. Стоп, волшба.
Федір, ну не сварися, трошки ми по плану пішло. Ми ж просто тренуємося.
Я знав, що ви тут бардак розводите.
Яке цікаве кільце.
Викинь його нафіг звідси.
Це не просто перстень, це перстень вогню.